Вітаю! В цьому відео продовжуємо знайомитись з типами даних в TypeScript. В попередньому другому відео ми познайомились з елементарними типами, такими, які є в JavaScript. І, відповідно, сьогодні на базі цих знань ми познайомимось з іншими складними типами в TypeScript. Це об'єднання типів або Union Types, це аліаси, також їх називають псевдоніми, і інтерфейси. Почнемо з Union Types. Тип об'єднання типів – це тип, утворений з двох або більше інших типів, що представляють значення, які можуть бути будь-якими з цих типів. Кожен із цих типів ми можемо називати частинами об'єднання або членами об'єднання. Ну і, власне кажучи, слова – це ніщо, код – все, тому давайте напишемо приклад. Зробимо функцію, назвемо її print I D і надамо їй таке об'єднання у вигляді ідентифікатора. Тобто для ідентифікатора, точніше, параметр у нас буде I D, а тип ми пропишемо не так, як раніше, один лише, а ми хочемо зробити об'єднання декількох типів. Наприклад, ми плануємо, що сюди може в цю функцію передаватись значення і number, і string, тобто або-або мається на увазі не одночасно два параметри, а саме один параметр, але він може бути або такого типу, або такого типу. І одразу, забігаючи наперед, скажу, що це об'єднання і такі об'єднання, вони не обов'язково тільки з двох типів. Далі може бути ланцюжок такий самий, вертикальна риска, риска і далі, далі, далі ми, відповідно, будемо додавати ще в цей набір певні типи даних, які припустимі в цьому варіанті. І, відповідно, щоб побачити, як це, як це може працювати, з чим це може працювати, давайте зробимо console log. Наприклад, зробимо тут your I D і додамо саме наш параметр I D. І, відповідно, нам потрібно викликати цю функцію і передавати певні параметри. У нас є тип number, є тип string, відповідно, ми можемо викликати функцію з числовим значенням. Наприклад, бачите, помилки TypeScript не показує, все добре. Тобто тип е, number приймається. І давайте візьмемо той самий рядок коду, але зробимо це рядком. Також помилки немає. Ну і відповідно, щоб побачити, що це не загальна якась помилка е, в коді, яка ні на що не впливає. Давайте передамо, наприклад, булівське значення true. Ми бачимо, що у нас вже є хвилька червона, відповідно, бачимо argument of type, boolean is not enabled, тобто parameter of type string or number. Ви бачите, що TypeScript, він контролює, він бачить, що це у нас саме е, декілька типів, і інші ніякі, крім цих, не можуть бути. Ось так це працює. І варто зазначити, тобто це зручно, да, але справа в тому, що в такій функції TypeScript дозволить до значень примінити лише ті методи, які працюють і для, які існують і працюють і для цього типу, і для цього. Тобто, якщо тут буде три, наприклад, елементи в об'єднанні, три анотації буде типів, то відповідно тоді для них трьох повинен бути загальний. Але це доволі е, не часто таке у нас є, да, такі методи, що вони там охоплюють декілька типів. Є, звісно, але далеко не всі. І це незручно. Тоді що робити? Рішення полягає в тому, щоб звузити об'єднання за допомогою кода, за допомогою простої логіки, такої самої, як ми керуємося при написанні в JavaScript, коли нам потрібно перевірити тип даних якоїсь змінної. І якщо певний тип е, присутній, ми направляємо, скеровуємо дію програми за однією гілкою, якщо інший тип даних або відсутній перший тип даних, і всі інші ми обробляємо, то відповідно умовним оператором е, скеровуємо програму в інше русло. Тож давайте е, це зробимо. Відповідно, за таких саме умов можна зробити, я це закоментую, нехай це залишиться кодом, як приклад перших хвилин відео. І, до речі, хочу зазначити, що той репозиторій, який FrontEnd двадцять нуль вісім двадцять три, який ви бачили в перших відео, він так само доступний, він оновлюється, тобто я туди додаю цей код, ви можете, в принципі, не писати, ви можете його отримати, якщо зайдете за посиланням, яке, власне кажучи, і в описі під цим відео є також. Давайте наступний приклад, він базується на попередньому, просто ми його тепер розширюємо. Ми беремо той самий Union Type, те саме об'єднання, але будемо всередині функції звужувати його простою логікою JavaScript. Для цього нам потрібно о, умовний оператор if-else.
If. Будемо перевіряти, що, в принципі, typeof, ну, це по факту не метод, це взагалі-то оператор, але typeof працює для будь-якого типу даних. Відповідно, тут не може бути ніяких запитань стосовно того, чи е, там, юридично з точки зору, е, на, на, наскільки припустимо з точки зору TypeScript його використання для, до I D, яке анотовано об'єднанням типів. Будемо порівнювати, якщо, наприклад, це у нас, нагадую, що typeof, робота typeof, примінення typeof до змінної повертає нам рядкове значення з назвою типу даних. Тож, якщо у нас буде рядок, якщо буде передаватись рядок, ми можемо що? Ми можемо повідомляти, точніше, не повідомляти, ми тут хочемо якраз зробити що? Ми хочемо примінити, наприклад, до рядка такий метод, який не, не можемо примінити до м, значення числового, наприклад, to uppercase. Та? Давайте зробимо таким чином, виведемо в консоль до ідентифікатора примінення метода toUpperCase. Так, не забуваю круглі дужки. І якщо у нас це не type string, да, то тоді що? Тоді буде працювати інший варіант. Буде else частинка працювати, в якій ми будемо робити, просто будемо виводити, зважаючи, що у нас немає ніякої конкретики, просто будемо виводити I D. Тобто в цьому варіанті, в десятому рядочку, ми будемо літери, які, ну, текст, скажімо так, да, символи, які є, ми будемо робити заглавними. Якщо числовий, то відповідно він буде просто публікуватись в консолі в такому вигляді, в якому ми його будемо передавати. Власне кажучи, можемо почати з числового, наприклад, число тридцять чотири, і тут ми передамо, наприклад, повідомлення тест з малень-, маленькими літерами. Так, нібито все правильно. Да, файл створився, давайте подивимось сюди. Ось, будь ласочка, ми тут отримали. Тобто, якщо б ми писали в JavaScript, ми б саме так і написали аналіз, да? Але зважаючи на те, що ми, коли пишемо в TypeScript, ми хочемо контролювати саме при написанні коду, чи не робимо помилок, да? То, відповідно, ми аналізуємо це таким чином, і об'єднання типів нам в допомогу. Ну і, власне, давайте я запущу цей файл.
Так, тридцять чотири і тест. Да, все прекрасно працює. тридцять чотири ми бачимо, спрацьовує цей виклик функції, тест відпрацьовує цей виклик функції, але потрапляє сюди. Тобто перша йде по гілці сюди, тому що не тип даних string, і відповідно виводиться. Але якщо ми, наприклад, все ж таки, да, о, я сказав, що у нас тут всі інші варіанти обробляються, але ж це в JavaScript вони б таким чином оброблялись. А, ну, знову ж таки, використаємо булівський тип. Дивіться, TypeScript нам каже, що no-no-no, це буде неправильно, не потрібно тут, не, ну, не розраховано на це. Да? Тобто логіка програми, вона на це не розрахована, хоча в якомусь сенсі розрахована. От, ми тут не перевіряємо, що саме number. Але ось це передавання на етапі передавання параметрів а, йде перевірочка. Але тим не менше, якщо ми його а, запустимо в життя, скажімо так, TypeScript вдає помилку, це правильно, тому що не може з точки зору TypeScript передаватись значення типу bool, не, не number і не string. Але ми компілювали без ключа no emit on error, відповідно, тим не менше, ми отримали цей код. І от коли вже будемо викликати node в цьому файлі, то тоді у нас вже буде відпрацьовуватись ось так. Да? Тобто воно працює. Воно працює, тому що тут нема перевірки якоїсь іншої. І, відповідно, бачимо різницю, що це не впливає на результат нашої роботи, але попереджає про те, що нам тут не потрібно значення true. Давайте зробимо ще один приклад на об'єднання типів. Нова функція. Назвемо її welcome. І в цю функцію буде передаватись або масив рядкових елементів, або рядок. Відповідно, нехай це буде об'єкт, елемент, параметр P, параметр P people, ну, welcome people, да, це буде вітання, не знаю, там, наприклад, шматочок коду на терміналі в готелі, куди е, приїжджають там туристи, наприклад, і вони вводять своє ім'я або вводять декілька імен, відповідно, різниця в тому, яке повідомлення вийде на екран, чи просто там привіт, не знаю, Сергій, чи привіт Ганна, Сергій і Андрій, там, да, наприклад. Відповідно, анотування зробимо або масив, або Об'єднання зробимо з string. Давайте одразу зробимо виклики, подивимось на те, як реагує це об'єднання на те, що ми будемо передавати сюди. Наприклад, давайте зробимо масив з одного елемента. Ось так. Потім ще зробимо виклик, де у нас буде масив з декількох елементів. Наприклад, три елементи зробимо. Ось так. І зробимо що? І зробимо, давайте тут просто рядок відправимо. Да? Тобто поки що TypeScript нам ні про що не сигналізує, тому що все ок. І тут також. Зверніть увагу, це у нас масив з одного елемента, але це масив. Це масив у нас з трьох елементів, але і цей, і цей рядкові. Дані у них всі. Тут у нас просто рядок. Відповідно, проблеми жодної немає. Тепер давайте для того, щоб подивитися, як це працює. Що б ми могли зробити? Якщо у нас тут не, не скільки звуження, але просто логіка використання різних порцій інформації. Якщо у нас буде масив, так, нам треба перевіряти це, чи є параметр масивом. Тоді ми будемо, наприклад, з'єднувати імена там комою, наприклад, або через and напишемо, через амперсанд. Власне, нам достатньо буде двох прикладів. Давайте подивимось. Так, сюди. Так, ні, з console log ом я поспішив. Треба ж зробити умовний оператор. Перевірити, що у нас, чи масив у нас, чи рядок. Так, перевірочку масива зробимо через Array is array. І передамо сюди цей наш параметр. І от якщо це дійсно масив, тоді будемо робити console log. А, і тут буде у нас hello, кома, так, плюс P, але до P, зважаючи на те, що це масив, ми примінимо метод join. Join і розділювач зробимо ось такий. Давайте просто напишемо end. Ось так. Можемо, власне кажучи, одразу запустити, хоча цей тоді треба закоментувати тимчасово. Так, компіляція.
Так. Можемо подивитись на код. Бачимо, що у нас, в принципі, все зберіглось. І тепер запускаємо node. І бачимо, що hello, Orest and Olga and Max. Тобто, бачите, все спрацювало, все добре, все прекрасно. Тепер е, зробимо ось тут else. Else, в якому зробимо такий самий рядок, тільки, ну, в сенсі такий, теж, теж console log, але зробимо просто, давайте напишемо welcome lone traveler. І відповідно тут приатачимо йому наш параметр P, в ньому рядок. Так, стоп, я щось тут пере... перестарався. Ще один маленький приклад по об'єднаним типам. Ситуація, коли нам не потрібно звуження. Це означає що? Це означає, що це буде приклад, коли у нас а, є два типи, і до них обох існує певний один той самий метод. Метод, про який я кажу, як варіант, да, застосувати, це slice, який працює і з масивами, і з рядками. Рядки — це е, фактично iterable структура, да, тобто можна по індексах звертатись до символів. Відповідно, метод slice працює і для рядків, і для масивів. Тож ми можемо, наприклад, із масива, який передається в функцію, брати, наприклад, три перші елементи через slice, і із рядка, який передається, також можемо брати три перші елементи, вирізати, ну, вирізати і повертати їх. Да? Давайте, власне, так і зробимо. Get first three, здається, так. Пишеться. Um, ну, візьмемо, давайте просто S T R, а string, наприклад. Це буде добре. І тепер об'єднamo цей тип з, наприклад, масивом, але масивом числовим. Да? Нам же ніхто це не завадить зробити, тому що ми будемо, ми використовуємо саме об'єднання і. Точніше, не тому, що використовуємо об'єднання, а тому, що при використанні об'єднання ми застосуємо метод, який працює і для типу string, і для масиву. Так. І зробимо просто return, де ми будемо до S T R примінювати slice І з параметрами нуль кома три, я ж сказав, три символи, да? Так, три символи. Відповідно, тут у нас повинен бути виклик цієї функції. Нам потрібен рядок, відповідно, ну, що це буде класична test message. Ось таке, да? І другий виклик у нас буде масив числовий. Відповідно, можемо просто зробити ось так. один, два, три, чотири, п'ять, шість. п'ять, байдуже, тобто якісь цифри. Так, компіляція. Помилок TypeScript не виявив. Компілюємо і запускаємо node. Відповідно, бачите, T S із рядка test message три перші літери, три перші символи залишились, і із масива, який налічував шість елементів, залишився масив з трьома елементами. Все. Тобто тут ніякого розгалуження не потрібно, просто, просто тому, що використано метод, який працює і з, ну, з обома типами даних, з обома структурами в об'єднаному типі, який ми створили. Тепер поговоримо про аліаси, або як їх ще називають, псевдоніми. Часто нам потрібно може бути використовувати один і той самий тип кілька разів. Псевдонім типу – це саме це, це ім'я для будь-якого типу, тобто ім'я, яке ми створюємо. Для цього існує спеціальне ключове слово. Давайте, спираючись на останній приклад зі слайсом, давайте створимо під цей приклад а, наш власний аліас, да, для об'єднання, яке ми використовували. Ось це маю на увазі. Копіюємо, вставляємо. Зараз тепер от цей, цю збірку, цей набір замінило, замінила ця назва. І відповідно ми в коді цього прикладу, в коді цього прикладу ось тут, тепер можемо застосовувати, не писати тут цей ланцюжок, особливо якщо ви хочете там три типи ще прописати, а просто вказати тут ось так. Це буде псевдонім, який посилається на цю збірку, на цей набір типів, які ми тут анотували. Давайте ще один приклад, щоб все ж таки було певне різноманіття. Зробимо функцію, яка виводить координати x, y, а відповідно x, y це у нас тип даних number, тож ми можемо створити свій власний тип. Це у нас буде point, да, з об'єктом. Об'єктний літерал, в якому, відповідно, x буде у нас number, І Y буде у нас також number. Функція printCoord, coords, напевно, буде більш правильно. І сюди ми прописуємо що? Ми сюди прописуємо параметр P T і його тип записуємо цією назвою point. Відповідно, не прописуємо послідовність елементів окремо, не анотуємо їх. І функція, яка буде робити що? Яка буде виводити в консоль. І тут ми що можемо? Зважаючи на те, що ми будемо приймати P T, а P T він має анотацію point, яка є об'єктним літералом, відповідно, ми можемо із P T витягувати що? Ми можемо витягувати властивість по назві ключа. Ось так, P T X. І, відповідно, другий рядок, тоді у нас це буде P T Y, а тут, відповідно, також буде виводитись консоль Y як символ, як текст. І давайте зробимо виклик тепер printCoords, і ми, відповідно, повинні передати що? Ми повинні передати об'єкт, об'єктний літерал, в якому буде два параметри. Наприклад, координата X буде двісті і координата Y. Бачите, він все ще свариться, він каже, що недостатньо, да, тобто одного параметра. Відповідно, ми можемо додати і будемо додавати, наприклад, там сто двадцять. Ось тепер все чітко, все працює. Контролюється за допомогою поінта, тобто тут ми не пишемо цього всього, а особливо, якщо у нас декілька функцій працюють з цими координатами, да, відповідно, ми цей point будемо використовувати в декількох місцях. І в цьому є а, ефективність, скажімо так. Хочу наголосити, що аліаси, вони незмінні. Коли ви його створили, потім програмно вплинути на цю структуру неможливо. Неможливо додати нову якусь властивість. А інтерфейси, тобто це були аліаси, інтерфейси — це, в принципі, так само, як аліаси, тільки можна додавати додаткові елементи. Давайте скопіюємо, закоментуємо це. Тобто це був саме аліас type point.
А тепер цей код відредагуємо, щоб це був point, але інтерфейс. Доволі це просто зробити. Необхідно замінити слово type на інтерфейс, це раз. І по-друге, забрати знак дорівнює. І що? Тут point ми вже використовуємо. Працює, працювати буде так само, тобто буде виводити в консоль. Ну і той приклад я не показав його, але давайте компіляцію зробимо. Так, і запустимо. Відповідно, ось, бачите, координати вивелись, все працює. Тут працювало б так само, єдине, що змінюється, крім синтаксиса інтерфейса. Дивіться, що тут можна зробити. Якщо, наприклад, у нас буде інша функція, буде інша функція, яка буде потребувати е, три координати, наприклад, тривимірний, да, X, Y, Z. Да, далі по коду, наприклад, ми робимо, що далі по коду ми хочемо використати цей point, наприклад, для трьох. Зараз, можливо, буде невеличкий конфлікт, але суть в чому? Суть в тому, що для цього інтерфейса можна прописати ще знов, нібито ми до нього звертаємось, ну не нібито, да, але ми пропишемо тут тільки один ключ, ну, одна властивість, ключ координата Z, і відповідно теж вкажемо, що вона буде number. Ось так. І тепер, якщо ми тут вже воно у нас не відповідає, типу, там три, мовляв, елементи, да? Так, print coords, point, він тепер, да, так не працює. Ну, давайте його відключимо. А цю функцію скопіюємо, наприклад, сюди. Зробимо print coords, там three dimensions, да? Так, і відповідно додамо третій рядок Z. І тут так само. І виклик буде у нас тепер з трьома координатами, щоб ви побачили, що дійсно інтерфейс можна змінювати.
три D, і тепер виходить, що буде відпрацьовувати виклик функції перший, ось він X Y працює, да? І другий також. Із цього всього, що зараз було, вам важливо зрозуміти, що аліас незмінний. Ось де він у нас. Аліас, він незмінний, так? І крім того, що синтаксис відрізняє інтерфейс від аліаса, інтерфейс можна змінювати, додавати в нього в процесі нові поля. На цьому все. Це був урок три по TypeScript, в якому ми познайомились з об'єднанням типів, поговорили, поговорили про звуження у зв'язку з об'єднаними типами і познайомились з аліасами і інтерфейсами.